Добре, давайте і так. А що пропонує наша мережа вільних людей? Сформулюю це так, щоб було зрозуміло навіть чотирьохрічним дітям.
Громадянська мережа да, політичного впливу, яку ми назвали мережа вільних людей, перша в Україні, унікальна, да, не, не, не існує інших, пропонує дуже просте. Платформу, яка об'єднує громадян. Тобто, якщо ви волієте вирішити якусь проблему, мережа вільних людей – це є точка прикладання зусиль. Тому що жодну проблему ми не вирішимо разом з вами, якщо в нас немає достатньої кількості мережі для того, щоб критично вплинути на результати виборів. Це означає, якщо у вас щось болить, ви маєте долучитись до мережі і почати долучати таких людей, які розділяють ваш біль, щоб коли нас буде сто тисяч, ми домовилися про, про те, як ми вирішимо всі проблеми, що нас турбують, напрацювавши спільне бачення того, як їх можна вирішувати, в нашу єдину програмну вимогу. Тобто, якщо ми говоримо про громадянську мережу політичного впливу, у нас є чотири простих напрямки роботи. Перший – це ми зараз з вами говоримо про просвітництво громадянське, де ми говоримо, що лише громадянам потрібна Українська Республіка. Лише громадяни її можуть зробити такою, яку вони хочуть. Лише разом ми спроможні на це, а для цього треба долучатися. Друге, коли ми пояснили, як працює система і що потрібно на неї впливати, якщо ми хочемо, щоб вона працювала як слід, ми кажемо «You are welcome». Так? Welcome on the board. Ставайте поруч з нами, пліч-опліч. Формуйте свою лідерську мережу. Ставайте лідером, ведіть за собою людей. Другий напрямок. Третій напрямок, коли ми згуртували достатню кількість людей. сто тисяч це вже є достатньо, тому що сто тисяч зможе залучити по п'ять людей, і це вже буде понад півмільйона. А півмільйона – це вже прохідний бар'єр до парламенту. Це означає, що коли ми розуміємо, що те, про що ми домовимося, точно почне реалізовуватися, тоді є сенс почати домовлятися. Кожен, хто залучив е, людей зі своїми болями, почне їх висловлювати. Ми приїдемо всією країною, продискутуємо проблеми, разом напрацюємо бачення, продискутуємо його, а потім поставимо на голосування. Все, що є суспільно значуще, що набере понад сімдесят п'ять відсотків, тобто мережа розділяє цей біль і хоче його вирішити, воно нашою стане програмною вимогою. Ми також домовимося тоді, четвертий напрямок роботи – це заподіяти політичний вплив. Це ми домовимося про правила того, як ми відбираємо людей, критерії, які вони мають вимагати, способів, як ми маємо проводити праймеріз. І проведемо ці праймеріз. В цей момент, от лише в цей момент і не на секунду раніше, ми готові до виборів і можемо говорити про те, що вони нам потрібні. До цього моменту нам вибори не потрібні, бо ми не спроможні вплинути на сценарій. Коли ми пояснимо людям, як працює система, коли ми долучимо їх до мережі, коли ми разом узгодимо бачення того, що треба зробити, визначимо правила і виберемо по них достойних людей для реалізації нашого бачення, в цей момент хай оголошують вибори за будь-якими правилами. І ця мережа приведе своїх людей, щоб вони втілювали програму незалежно від того, які вони виберуть правила, бо ми точно разом переможемо.
А я тут тобі скажу, що зрозуміло, що це платформа, яка, ну, дозволяє і фінансувати, і контролювати політиків, бо є процес, за яким вони обираються. Ну і врешті-решт це забезпечує, ну, реальний вплив на виконання рішень, які поставить мережа. Але все ж таки я думаю, що наша мета залучити щонайменше один мільйон активних, свідомих, правильних громадян. Один мільйон трошки краще, ніж сто тисяч, але я погоджуюсь з тим, що з чогось треба починати.
Я поясню, чому я про це кажу.
І
<clears throat> Тому що коли ми зараз говоримо про одну тему, хтось каже, ну, ну це ж не можна будувати державу з одної теми. Так, це важливо. Тому на цей момент, поки нас е, вузький перелік питань, е, решта може дивитися, ну, от коли вони щось ще добавлять, я придивлюсь. Просто коли в нас буде сто тисяч, і в нас буде сформована програмна велика та, стаття з вимогами, в цей момент ми почнемо рости по експоненті. А, так це ж нормальна держава, я хочу так жити. І тоді, дійсно, ми з цього моменту будемо рухатися в мільйон.
товариство, майбутнє країни в прямому і переносному сенсі залежить дійсно від кожного з нас. Тож вам раджу долучитися до мережі вільних людей, ну, традиційно за посиланням в описі до цього відео, або за ку ар-кодом, на який вам <laughs> традиційно вказує так само Руслан. Дійте зараз, бо нема чого тягнути.